Про ка ве ен ви згадали, про дев'яносто п'ятий квартал. Знову засоби масової інформації ширяться цікавими думками. Співзасновник Борис Шефір, який переселився у Німеччину, дав інтерв'ю і сказав, що треба укласти мир і дружити. Війна не з Росією, а з Путіним. Він каже, що було би прекрасно, звісно, звісно, потрібно дружити знову, взагалі потрібно дружити з усіма і з Росією в тому числі. Путін не вічний, він... Пряма цитата його, здохне і прийдуть нормальні люди, і з ними завжди можна. Ну, по ідеї, ми ж усе життя разом жили. Ну, і я, принаймні, я все життя прожив в Радянському Союзі, і ми прекрасно уживалися. Ну, і на сам кінець каже Шефір, що я сподіваюся, що нас з Росією будуть прекрасні відносини, як тільки вони підлікуються від свого божевілля. Ми повинні обов'язково прийти і сказати ні-ні, потрібно дружити. Його брат сказав, що він не поділяє думку. І відхрестився повністю від таких заяв. Ось ми бачимо так, як в період передвиборчої кампанії два брата Шефіра і Зеленський посередині, і з ними. Як реагувати?
Ви пам'ятаєте, от ця заява, в принципі, чим вона відрізняється від заяви Зеленського «надо просто перестати стріляти»? Ну, тобто, причина війни, на думку Зеленського, коли він ще не був президентом, зараз у нього ситуація, в нього думка змінилася. Но тоді він вважав абсолютно щиро, надо просто перестать стрелять. Это мы виноваты в том, что идет война. Вот надо перестать стрелять, и вы сесть с Путиным, договориться, и все отлично. Шефір просто повторює це ж саме. Різниця в тому, що Зеленський щось зрозумів, знаходячись на посаді президента, відповідаючи за країну. А у Бориса Шефіра залишилось оце от уявлення довоєнне і допрезидентське Зеленського, да, про те, що, виявляється, винен в усьому Путін. От завтра Путін щось станеться, і росіяни прийдуть і скажуть, вибачте нас, бо це він нас. Пам'ятаєте, як в тому мультфільмі про новорічні пригоди Вовка і Ворони? Коли Вовка там уже загнали, вона каже, Боже, це все злий вовк. Я вона каже, так ти ж сама мене. Каже, а я довірчива, <laughs> це ти. В нашому ділі головне смитися. От приблизно він мислить так. Як тільки Путіна не стане, цього злого вовка, росіяни теж скажуть, слава тобі, Господи, ми з вами воювати ж не хотіли, це все він. От, от приблизно те думає Шефір. Наскільки це відповідає дійсності, і, і я думаю, що всім зрозуміло, наскільки це відповідає дійсності, але це говорить про його розумові здібності, не більше.
Це російська пропаганда і далі працює у Німеччині?
Ні, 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 ні.
Це чи це такі фундаментальні знання і віра?
Це його фундамент, це його фундаментальні уявлення, це його ментальність, вона не змінилась. Навіть війна її не змінила. Ну, він два роки живе в Німеччині, там мирно. От він продовжує ту ж саму лінію, яку він мав до війни.